І деякі експерти кажуть про те, що Україна може вивести війська з Донбасу, але за певних умов. Як ви гадаєте, чи взагалі реальний цей варіант, чи це просто, знову ж таки...
Ну, це як з виборами. Це як з виборами. Зеленський скаже, готовий. Давайте томагавки, давайте там, що там, F-35, там, да? Давайте війська, наприклад, туди заведемо, американські, наприклад, там, да? І тоді все буде гаразд, забезпечте безпеку. Ну, дивіться, це нікуди, ніхто нікуди. Що вони хочуть ще зробити, що ви розуміли? Чому вони так вчепилися до Донбасу? Звичайно, що не можуть завоювати, вони ж хочуть, щоб був сам прецедент, що Зеленський дає наказ відступати зі своєї території, тим більше з укріпленої території, тому що ж ви розумієте, Донбас – це потім, якщо вони завойовують, це удар в стик Дніпропетровської та Запорізької області.
Угу, Запорізька.
Вони хочуть створити політичну кризу в нашій країні. Зараз всім зрозуміло, що може бути там різні питання, там оточення, не оточення президента Зеленського, але зрозуміло, що Зеленський не зрадник. Ну, дав наказ бити по території, не дав наказ. Як тільки він, а я думаю, що він це чудово розуміє, як тільки дасть якийсь наказ, що кудись відходити без бою, все, це політична криза і це обвал країни зсередини, чого хочуть зробити росіяни. Так?
Угу.
Тому я впевнений, що нічого ніхто нікуди йти не... Розмови, там, експерти там якісь там, да, будуть там говорити, розмірковувати, да, будуть там карти малювати, а може так, а може так, я думаю, що теж будуть.
Знову ж таки, тяготіння теми цієї. Угу.
Ну, от, знаєте, як в тому анекдоті і ви говорите. Тому це буде нескінченний процес, він нічим не закінчився, тому що час працює на Україну. Зараз Різдво починається в цьому, скільки там, 25-го, ну, ми ж святкуємо теж Різдво, як в США.
25-го.
Зараз Різдво починається, зараз підуть свята, Трамп поїде там в гольф грати, там, чи буде там в Флориду і все інше. Воно вже затухає, воно вже нікуди не йде, як цитуючи класика, іншого класика нашої політичної думки Івана Степановича Плюща, навіщо його пхати, якщо воно не лізе?
Поступово, так.